Екстремальні вихідні в Івано-Франківську вшосте пройшов фестиваль «Ікс-Гуцулія». Кращі відчайдухи Західної України змагалися одразу у кількох видах екстремального спорту. А тому протягом двох днів усі бажаючі могли впіймати дозу адреналіну, спостерігаючи за екстремалами на скейтбордах та велосипедах. Підбадьорювали спортсменів і наші кореспонденти.
Вранці першого дня Ікс-Гуцулії зовсім не спортивна погода, проте бажаючих підкорити гірські схили Вовчинецьких гір від цього не менше. В рамках фестивалю тут проводять етап Кубку України з даунхілу. Правила прості: якнайшвидше з'їхати з гори вниз. На кілометровій трасі побудовано все – високі трампліни та карколомні повороти. Складності додає ще й погода.
Важко їхати. Велосипед не розганяється так, як це так як в суху погоду. І ну, скользить в технічних поворотах, проскользують колеса.
Мокрі та брудні, проте задоволені. Велосипедисти зізнаються, те, за чим приїхали до Івано-Франківська, таки отримали.
Кваліфікація досить важко їхалася, але на змаганнях добре проїхалось, було сухо і взагалі якби я задоволений. Гарно проїхав, підготувався фізично дуже добре і траса взагалі така непогана.
Вже наступного дня свято екстремалів продовжилось біля міського озера. Кілька годин тут змагалися біеміксери та велотріалісти. Для останніх організатори підготували справжній іспит.
Висока висота е, самих споруд наших, е, плюс е, дуже складні, всі дуже тонкі споруди. Треба рівновагу тримати.
Важку трасу із високих і не надто стійких споруд треба пройти лише на двох колесах, не торкаючись землі ногами. Це часто не під силу навіть після кількарічних тренувань, проте можливо.
Траси хоч і короткі, але є на кожній з них пару таких секторів, ну, елементів, які досить-досить непросто пройти. Мати <laughs> високий рівень катання, як і техніку, так і висоту стрибка.
Трохи далі змагаються біеміксери. Тут не лише треба володіти велосипедом. Під час кожного заїзду спортсмени показують ще й вихиляси в повітрі. І вже на десерт фестивалю традиційний лейкджампінг – стрибки в озеро з велосипедом. Через холодну погоду бажаючих скупатися обмаль. Проте таки знайшлися.
Він ще нічого не може сказати, він в шоці.
Холоду взагалі не відчуваю, екстрим гріє. Я спочатку думав, що я не виконую цей трюк, але мене це так настільки забодрило, мені дуже, дуже радий.
Фестиваль, хоч і екстремальних видів спорту, зате обійшовся без травм. Організатори запевняють, проводитимуть Ікс-Гуцулію і надалі задля єдиної мети.
І мета основна – популяризувати, привести до ладу ті змагання, звести їх в загальний якийсь напрямок світовий. Завдяки змаганням все рівно росте рівень і проведення змагань, покращиться рівень учасників і покращується в загальному відношення глядача.
Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрук. Новини, телеканал «Третя студія».